Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео у нас буде про нове промо від Bybit, в якому ми зможемо залутати мінімум 45 доларів і більше. Bybit разом із проектом Xai об'явили таку акцію, в якій ми зможемо розділити пул. Там будуть нагороди по 30 xai на одну людину, так як, звичайно, зараз це виходить по 45 доларів. Але в подальшому у нас дедлайн виходить 31 березня, звичайно, воно ще виросте в курсі і сам буде і більше, ніж 45 доларів, тому я говорю, що це мінімум 45. А зараз нам потрібно зробити прості дії, за які ми, звичайно, отримаємо ці, ну, це не точно, що ми їх отримаємо, там є рандомні місця, там є 30 600 місць рандомних, тому ми зараз можемо прийняти участь в цьому і випробувати свою удачу. Дедлайн у нас виходить 31 березня. До цього часу, звичайно, ця ціна підросте і буде більше винагороди, ніж 45 доларів. Зараз же ми приступимо до самої інструкції, як це все робити. Це є доволі легко і просто. Затрата на один аккаунт виходить до 5 хвилин.
А перед початком цього відео я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал. Тут виходить багато актуальних та нових новин по криптовалюті з заробітком з нуля та із вкладенням. А звичайно ж підписуйся ще на мій YouTube канал та став вподобайки. Я буду радий бачити тебе у своєму телеграм-каналі і також проявляй активність у коментарях.
Переходимо у мій телеграм-канал, тут будуть посилання, які потрібні для виконання цієї промо. Ось тут воно знаходиться, натискаємо на нього і відкриваємо. Далі, якщо у вас немає аккаунту на Bybit, ми його, звичайно, реєструємо. Тепер опускаємось нижче, і в нас тут є усі умови, які нам потрібно виконати. А саме це підписки на Twitter, Bybit, Xai і Тауручі. Так само ми заходимо сюди і підписуємо на них. Далі нам потрібно зробити ретвіт твіту. У вас тут є публікація і натискаємо на неї. Переходимо у сам Twitter. Натискаємо ось сюди Queen Tweet і пишемо якийсь від себе коментар. Я цього робити не буду, так як я вже це зробив. Зробили це, перейшли на саму свою сторінку Твіттеру, натискаєте на твіт і копіюєте ось це посилання. Скопіювали його, вертаємось на цю сторінку і вставляємо сюди це посилання. Надіюсь, це було зрозуміло. Ну і звичайно, ще забув сказати, що тут обов'язково потрібна верифікація першого рівня. Якщо ви новорег, зареєстрували аккаунт, зробили верифікацію, та й звичайно робити верифікацію повну зробили та й забули. Так як на Bybit часто виходять якісь промо і різне всяке. Я тут саме більше, по суті, зараз заробляю на самому Bybit, так як є тут різні токен сплеші, IDO-шки, лаунчпади і промо. Тому рекомендую зареєструватись, пройти верифікацію і юзати цю платформу. Далі нам треба внести 100 доларів на свій аккаунт. Можете це зробити з іншої біржі або з якогось гаманця, звідки там будете робити, як вам простіше. Зробили депозит і переходите в торгову, сюди торгувати. Нас перекидає на торгову пару xai USDT.
Нам тут потрібно всього лиш купити на 100 доларів і продати зразу ж. Ви тут можете затратитись тільки, ну, 20-10 центів комісії і все. Я думаю, воно того варте, так як профіт буде більше 45 доларів. Так що можете на це розраховувати. Ви зможете тут купити як по маркету, так і по лімітці. Ось взяли на 100 там, купили, виконалась лімітка і взяли і продали. І таким чином ви зробили торговий об'єм. І далі повертаємось назад на ту сторінку. Ну і перед тим, як робити торговий об'єм, нажміть сюди от зареєструватись. Забув, звичайно, сказати з самого ще це початку. Натиснули, у вас буде жовтим світитись, ви натиснули, і у вас буде писати зареєстрований. І так далі. Що ми зробили? Зробили об'єм і вставили сюди посилання з Твіттеру. І тут пишемо, що ми думаємо про їхню гру. Можете написати good game, nice game і так далі. Щось придумайте самі. І далі ми тиснемо так. Ми зробили торговий об'єм і внесли 100 доларів на свій аккаунт. І тут надсилаємо результати. Надіслали, і все, у вас буде писати дякуємо за участь. Заганяйте сюди оце промо максимально аккаунтів, скільки ви можете, так як тут ми нічого не затрачаємо, всього лиш нам потрібно загнати сотку доларів своїх, і можна вивести зразу їх назад собі. І просто зробити торговий об'єм, там комісія в центах. Так що це є фігня. Так що от рекомендую залітати сюди, так як ми тут легесенько собі заробляємо тих 45 і більше доларів. Робимо декілька аккаунтів, збільшуємо шанси на перемогу. Кажу зразу, тут є 30 600 місць рандомних. Але думаю, прохідка буде хороша. Але це ми вже побачимо в кінці місяця. Це в нас буде дедлайн 31 березня. І таке то. Думаю, це відео було для вас корисним. Ставте якісь фідбеки під відео, вподобайки, звичайно, ставте, підписуйтесь. І до зустрічі у нових відео.